Я на вершині. Ось оттуда я прийшов. Тут така дорожка еле натоптана, по ній дуже рідко хтось заїжджає сюди. Так примостився. Дощик був, но не сильний, в принципі, нормально. А тепер дивіться, яка нова конструкція. Бачите, як я її зробив. Тепер можна любу посудку ставити, і дуже класно. Мне за это изобретение такую премию дадут. Съездим с ней куда-нибудь на море. Таке відчуття, наче в цій пічці тяга ще лучше, ніж в предыдущих <laughs> версій. Прикольненько вийшло. Підсунув ближче, щоб погрітися. Нагрів водички на зуби. Ось оце ковбаску я вчора нажарив. Три порції получилось. Третю я не здужав, вирішив забрати з собою на обід. Такий судочок дуже хороша штука з мороженого. Можна обіденний перекус. А молоко я вчора взяв концентроване замість більш обичного. О, транспортується лучше. Оцю каву я одобрив. Да, вона така ж, як і та була. Хороша кава. У неї середня прожарка. Ще у мене є така мисль, щоб вместо трьох вирізів робити два, причому робити їх зміщеними, і одна сторона, щоб така наче була заслонка получалась. І направляти її в сторону вітру. І тоді огонь не буде здуватися вітром, він буде завжди йти, коротше, куди треба. Ну, в общем, отак от. Вода вже нагрілась, да? Да, вже нормально. Вот. Получается, вместо трех зробити два. І отут, щоб була така широка заслонка. Я думаю, ото буде самий класний вообще варіант. Ну, я пока не буду переделывать. Дуже геморний процес, конечно. Я її ковыряв учора, так это <laughs> получилось это самое. Благодаря ножику, який мені Сашко подарив, вдалося ці дирки нормально випиляти, бо їх дуже важко випилювати. У мене вчора були минутки паніки, але я швидко справився з цим. Я коли заходив на цю ділянку, там Був надпис, що ділянка під відеонаглядом. Але я так подивився, скоріш за все, як зазвичай буває, це, це все-таки для відлякування непроханих гостів. От, ніякого відеонагляду тут немає, хоча там собака була. Там як на полпуті, вона трошки погавкала і побігла кудись геть. Я вже злякався, що капець. <laughs> Ну, в общем, я з цим справився. Поки я сюди дійшов, вже зовсім темно було. От. Вроде нормально. Все-таки это досвід. В общем, таке. Справились ми з цим. Дуже так непогано получилось. В общем, все, я готов. Дякуємо дощику за те, що дав мені поснідати. І тепер вирушаємо. Я аж туди, виходить, пішов аж самий кінець, там тупічок, треба виходити обратно, так як і заходив. Спочатку я хотів стати отут, але там, де я хотів, виходить, схил. Воно на карті цього не видно. От. А взагалі можна було проїхати туди за поворот і до того лісу, але то вже було б потемно. Так, і тут, виходить, а тут густо заросше колючками всякими. Зараз будемо виходити на выход. Надо так, щоб мене не засікли на виході. Вот дорога. Зараз будемо дивитися, куди нам лучше їхати. Надо. В общем, цей перший населений пункт. Опять не можу вспомнить, як він називається. Але я проложив пряму дорогу отсюда на Регін. Регін следующий наш ориентир. Вот. А там побачу. От. В Тиргу Муреш можна і не їхати, бо він, виходить, трошки в стороні. Там Макдональдс. Але якщо я і так зможу зарядитися, то нафіг він надо. Оце їду друге село підряд. І тут всюди хати за такими угловими башнями. О. А тут ще й хрести. Ну, в общем-то так. Така погода ще непогана. Якщо дощ не буде йти часто, то нормально. Но сьогодні по расписанию десь в обід должен бути дощик сильний. Може, я його десь пережду. А може, так это, накриюсь і все. Фух, їдемо. Зупинився попісять, заробив три лея. десять кілометрів під дощем. І оце перше село на путі. А то їхав по полям, невозможно було навіть телефон достати.
Я так поняв, що це буде ще довго длиться, ще пару часов. Ну, от, <laughs> я вон скільки назбирав. Отакий широкий пакет дуже удобно. Його фіксуєш <laughs> і можна пихать, пихать, ремні відпускати, ще пихать, пихать. А оце мій мусор, я все ніяк його не довезу. От. Ну, зато він мені накривав <laughs> оце. Тепер треба кудись пакетик якийсь туди присобачити. Це пиздець, конечно. Погода все хуже і хуже. Це так, як вони й казали, до трьох часов буде это, в три часа буде капець, в общем. О, самий капець. А ще знаходяться ідіоти, які мені бібікають, а я все ніяк не можу скинути свій мусор. Якщо в цьому селі не знайду мусорки, я скину його куди попало. <laughs> А що робити? Їхав, їхав я, погода наче трошки покращилась. Тут така прикольна місцевість, це я теж переїжджаю невеличкий перевал, зараз буду проїжджати. І в'їжджаю в новий регіон. То була Бистриця Несеуд, а тепер буде <laughs> Муреш. Привіт. <laughs> Такі карапузи. <laughs> Тут таке інтересне місце, это источник святой, очень хороший, кошерний. Так я вирішив набрати оці дві бутилки. Оці дві і ота літровочка, що на рулі. І це мінімальне кількість, якого мені точно хватить. Бо по путі ніяких істочників немає, навіть цей не обозначений. Ну, от. Там після Регіна буде хороший ліс, де я буду сьогодні ночувати. Але мені Регін треба проїхати. Через пару часов опять накриє нас этим. Там видно, що йде. Це м, село називається Дедбар, Бар, Дедбар. Короче, у нього ще є німецька назва. О, то есть тут, мабуть, німців багато живе. По цій дорожці я трохи зрізаю. Дедрад. А комуна називалась Батос. Хороший ночувальний ліс. Але зараз після Регіна їх буде дуже багато таких. Інтересно, тут місцевість мало населена. Відстань між селами стала дуже велика. От, мені подобається. Журавель на полі. Знов така місцевість, вона характерна. Напоминає тут, де ми з Ігорем ночували в лісі з пауками. <laughs> Итого двадцять з половиною. сорок одна тара. <laughs> Сейчас підемо в Пенні. Короче, чек это був на двадцять з половиною, а я набрав на двадцять дев'ять. Зато я взяв все самого нужного. Сьогодні буду ва- варити курячі стегна. Насколько я поняв, це стегна, я не розібрав, короче, що то написано, неважно. Я подивився, класна ціна, класна штука. Взяв ще отаких сирків з різними вкусами. Хліб і мороженого. А оце прикол. Я подивився і посчитав, що воно по ціні як помідори, але ж це намного круче, це ж паста. <laughs> Отаке от. Я її начну, а остачу виллю в банку з кетчупом, і хай їздить. Опаньки, я в Регіні, в центрі, в парку. Случайно сюди заїхав і чисто случайно обнаружив розетки. Сейчас будем проверять, може, работает. Я начал проверять усі поди от розетки, а там мужики сидять. І вони мені сказали, що тут робочі є. Тут розеток до хрена, так я ще й свою это, машинку. Кстати, да, я ж забув вам тоді сказати, чим я постригся. Вот, оцим. <laughs> Це Таня мені подарила. <laughs> Тепер у мене буде машинка. На новій хаті вже буду з машинкою. Уже трошки, дощик трошки накрапає, а я думаю, зарядити хоча б дев'яносто на телефоні. Тоді мені не треба буде їхати на Тиргу Муреш. Мені не нужен тепер той Макдональдс вообще. Раз є такі розетки класні. От. Е, До речі, сьогодні в Пенні інтернет був дуже швидкий. І вчора в Кауфланді дуже швидкий був. Я виложив серію моментом просто. Поки ходив, продукти вибирав, виложив. Потім, дуже цікаво, е, е, там уже появились первые комментаторы, которые розказують про те, як можна назб- заробити на збиранні бутилок. Я вам так скажу сразу, ніде ви не заробите цим на жизнь. Ні в одній країні вообще. От. І по поводу того, що в інших країнах, я тобі так скажу, в інших країнах ти навіть стільки, як я, не заробиш. От, от я сьогодні їхав чотири євро, ну так, гуляючи по дорогі, по путі. От. В Німеччині, да, в Німеччині бутилки дороже, но там вдоль дороги вони не валяються. Ні, німці так не викидують. Німці викидують мусорки. А якщо ти заїдеш в город, будеш шаришся по мусоркам, ти побачиш, що там вже до тебе все вибрали. <laughs> Там вообще нереально. Я даже пробував, дивився, чи можна. Ні хрена вообще. Даже стільки, як тут, я не зможу на цим заробити. Так що ні, от на, на даний момент з усіх країн, які я проїхав, це Румунія саме реальне місце, тому що тут дійсно вдоль дорог клондайк настоящий. От. І то я це так і делаю гуляючи, тому що реально, щоб заробити хоча б десять євро, це цілий день треба потратити. Ну так, блін, е, поїдь кур'єром, і ти легко заробиш за полдня п'ятдесят євро. От. І це намного легче буде. Так що ні, таким ніде не заробиш на жизнь. Я не знаю, лю- е, якщо люди цим займаються професійно, я не знаю зачем. Може, вони якісь професіонали і знають і вміють, як знаходити багато. Ну, я дивився, ні. Так що не тот варіант, не тот.
Отаке. Буду заряджатися до последнього, поки мені погода дає. От, я вже тут подивився. Хорошо, що я не їду на Тиргу Муреш, я поїду другим путем. Э, В общем, моя, моя следующий э, ориентировочный пункт э, це Брашов. Цей город по-любому у мене буде на путі. Е, Я не їду на Трансфегераш в цей раз, тому що самі бачите, яка погода. В таку погоду туди не можна їхати. Там може і сніг випасти, і його взагалі закриють. Так що ні, тільки не тудою. Отаке. Гадав Регін. Цей парк зараз виглядає набагато краще, його окультурили. А ще ми з Ігорем тут загубилися, де якраз на повороті на Тиргу Муреш. Ми якось повернули в різних місцях і загубилися. Вот. Ну, правда, знайшлися. Но це була трагедія, тому що тут зв'язі немає. І як шукати друг друга, непонятно. Оце вспомнив всі місця, навіть вспомнив місце, де я тоді Wi-Fi поймав. Я тоді, короче, вертався наверх на підйом і там зустрів Ігоря, і він їхав навстречу. А сюди, якщо далі проїхати, там на березі річки ми тоді ночували. І жар... і варили курине блюдо дуже класне. І якби погода була хороша, можна було б туди поїхати. А зараз лучше в ліс. Отут по цій дорогі буде багато лісів. Та й машин сюди не багато їде, бо там капець вообще. Получається, той слідущий заход, він не такий страшний був. Він якраз пройшов, поки я заряджався. Зараз вроді передишка. Я дивлюсь по карті радар, то там якраз він тоді був над нами. Зараз вроді пройшло. Може, я встигну так без дощу доїхати до точки і стати. Сьогодні буду хороше місце шукати в лісі з тентом. Скорее всего, буду костер палить. Сьогодні не печка, сьогодні буде великий костер. І буду варити м'ясо. І вообще гріться і все таке. А я подивився время, то вже через час стемніє. І оцей ліс дуже длинний. Тут якесь село, типа, не знаю, чи ферма просто. Воно виглядить як ферма або якийсь завод. В общем, это зараз подивлюся, то фух, ще трошки і ниряю. А нефіг далі їхати. В общем, тут по дорожці далі трошки. За фермою надибав хороший вход в ліс. О, зараз тут буду і занирюсь. Десь там. От. Ось так. Жизнь налажується. Я психанув, наложив здоровенний костер. І тут під тентом все прогрілось, просушилось. Не знаю, чи видно тент. Нічого не видно, кроме костра. Короче, все классно. Обувь сушится и дрова тонкие сушатся на утро. Може, печку буду палить, а може, костер, хрен его. Без разницы. Зато хорошо. Я все просушив, носки висушив, ботинки тоже майже висушив. В общем, нормально. Жить можно.